Студенти вищих навчальних закладів Кременчука завжди виділялися оригінальністю та цілеспрямованістю. 17 листопада – Міжнародний день студента. Таку подію цьогоріч Кременчук відзначив конкурсом «Студент року 2023».
Цей захід уже майже 20 років проводиться завдяки ініціативі молодіжного парламенту Кременчука. Молодь для студентської молоді організовує такі змагання, можна сказати, коли вони, крім своїх навчальних здобутків, які залишаються в аудиторіях, демонструють свої творчі таланти та здібності. Сподіваємося, що всі глядачі, які присутні, отримають задоволення від перегляду їхніх конкурсних програм. Ну а журі справедливо обере найкращого студента року Кременчука 2023.
Для визначення кращого серед кращих організатори заходу підготували 4 конкурси.
Цього року участь у заході беруть три навчальні заклади. Вони будуть змагатися за цей титул, показуючи свої таланти, свою можливість презентувати навчальний заклад, волонтерство, а також екологію. Організатори заходу традиційно Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади.
Серед учасників конкурсу Сабіна Білалова, студентка Придніпровського інституту ПАТ «Вищий навчальний заклад Міжрегіональна академія управління персоналом». Від Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС виступав студент Дмитро Ходін. Третім учасником стала студентка Катерина Півтораченко з обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технічна академія імені Макаренка.
Востаннє конкурс «Студент року» ми проводили у 2019 році. Після того був карантин, потім почалось повномасштабне вторгнення. І ось сьогодні, завдяки нашим Збройним силам, ми маємо змогу провести конкурс та дати студентам можливість проявити себе. Віримо в те, що перемога настане найближчим часом, і нам потрібні будуть молоді, амбітні люди, які будуть просувати нашу країну далі. І тому для студентів важливо давати змогу для самореалізації.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука долучили благодійну складову в програму заходу.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука не забувають, завдяки кому проходить цей захід, саме завдяки Збройним силам, завдяки захисникам і захисницям. Тому сьогодні на заході присутні наші волонтери зі скриньками, які збирають кошти для нашої волонтерки, що зараз служить бойовим медиком на передовій. На зібрані кошти ми придбаємо те, що буде необхідно на момент покупки, тому що щодня запити змінюються і потреби їх також. Крім того, бажаючі можуть задонатити на акцію «Святий Миколай дітям» або на акцію «Різдво для Батаді» і подарувати тепло тим, хто цього потребує.
Тож за результатами благодійниками було зібрано для Збройних сил України 5214 гривень і на акцію «Святий Миколай дітям» 310 гривень. Найбільш очікуваним моментом вечора стало нагородження. За оцінкою суддів, за найвищою сумою балів студентом року став Дмитро Ходін з Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС.
Це було незабутньо. Дякую команді в першу чергу за те, що вони знайшли час, приходили щоденно на репетиції, І все це вилилося в результат, який сьогодні могли бачити кременчужани. Нарешті льотний коледж переміг. Для мене це настільки знаменна подія. Я радий, що нарешті ми відкрили і почали писати цю сторінку переможних досягнень в цьому конкурсі. Я дякую кожному зі своєї команди, я дякую керівництву коледжу, я дякую керівництву міста за те, що в такий непростий час, але це важливо, студентство має продовжувати відчувати попри війну, пам'ятаючи, завдяки якою ціною це все виборюється, але потрібно якось отримувати більше емоцій, тому що, на жаль, сьогодні невідомо, коли емоція може стати останньою.
Ми віримо, що переможемо, і кожен талановитий студент Кременчука цілковито розкриє свій потенціал та обов'язково зробить вагомий внесок у відбудову України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.